Привіт! Сьогодні ми вкотре розповідаємо про волонтерські ініціативи містян. І сьогодні до нас завітали Софія та Марина, які організували благодійну крамничку «Антресоль». Привіт, дівчата!
Привіт.
Привіт! Розкажіть, будь ласка, нам про крамничку, взагалі, як виникла ідея і як вона працює.
Угу. Е, ідея виникла з того, що е, Софія подзвонила мені. Я стояла, плела сітки в будинку культури, не, <laughs> про що не підозрювала. Дзвонить Софія і каже: Марино, хочеш попродавати шапки? Я кажу, звісно. <laughs> Завжди про це мріяла, давай. Ем, як була справа, е, приїхав чоловік з Харкова, привіз цілу сумку цих шапок і сказав, або віддайте тимчасово переміщеним особам, або продайте і відправте гроші у якийсь фонд, і ми вирішили продати. Стояли, продавали ці шапки, і потім потепліло. І люди перестали брати так активно шапки, і ми вирішили, що треба шукати щось ще. Почали продавати зефіри і стали думати, що ще можна продати. І створили групу, куди кидали ідеї, що можна закупити, або замовити, або зробити своїми руками.
Клас. І як давно а, працює крамничка?
Ми взагалі перший раз вийшли продавати шапки двадцять восьмого березня, і з того часу десь уже тридцять першого березня ми почали думати, що треба розширювати асортимент. четвертого вже вийшли з зефірками, і все, далі понеслося. Ми вже думали і про футболки, і про шопери, і про все інше.
Е, тож, що зараз можна придбати в вашій крамничці?
Зараз у нас такий доволі обширний асортимент, тому що ми продаємо не тільки ті товари, які ми виготовляємо, а ще й до нас долучаються інші люди. Це, наприклад, такі дизайнерські футболки, які ви можете побачити на нас. Є з різними принтами, є з котиком, є з котиком маленьким, є з котиком великим, серденьком, великим, маленьким, з дівчатами такими україночками гарними, з гербом і не тільки. Є значки, такі піни, які можна чіпляти собі на одяг, на сумки, на рюкзаки, кепки, ну, куди тільки <laughs> ваша голова придумає, тоді можна і причепити. Вони таких, ну, вони як, вони як цей кот, дуже мило виглядають, мають вигляд, тому що в них патріотичні окуляри, вони начебто слідкують за порядком в країні і об'єднують нас всіх. Є смачні печиво з передбаченням, де в одному є передбачення саме, а в іншому цитата якогось відомого діяча або діячки. Також Ми продавали на початку шопери, розмальовували їх власноруч і продавали. Зараз думаємо закупити ще і теж виставити на продаж, тому що є запит на це. Окрім цього, наліпки. У нас є теж різні принти, є поштучно, є стікпаком можна придбати, ну, кому як зручно. Можливо, Марина ще підскаже?
Я хотіла б сказати, що ілюстратори надавали нам ці свої ілюстрації для футболок, для наліпок. Майже всі надавали безкоштовно, долучалися до цієї справи. Також в нашій крамничці можна придбати браслети. Їх виготовляє Богдана, вже з самого початку майже вона з нами співпрацює. Вона їх робить із шнурків і закріплює дуже міцно, дуже надійно. І там зручна застібка, і дуже зручно однією рукою надівати, одягати цей браслет.
Він є у двох кольорах.
Клас.
Синьо-жовтий, як наш прапор, і червоно-чорний, як прапор УПА.
Угу.
Клас. Дівчата, розкажіть, у чому полягає благодійність, благодійна крамничка? Вартість, ви закладаєте у вартість і кошти, які ви потім на благодійність віддаєте, правильно?
Так, у нас якби основний принцип – це п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків – це собівартість самого товару, і п'ятдесят відсотків ми віддаємо Збройним силам України. І е, ми вибрали саме таку схему роботи. Не сто відсотків віддавати на Збройні сили України, а п'ятдесят відсотків, тому що е, це допомагає нам працювати, продовжувати працювати в цьому проєкті. От, наприклад, у нас був ярмарок, і е, загалом ми отримали близь, близько восьми тисяч гривень. Ми е, близько двох тисяч роздали рукодільницям для того, щоб вони могли закупити матеріали і вже на наступну, на наступний наш ярмарок могли виготовити нові якісь е, речі, які люди зможуть, зможуть купити, і ми знову зможемо їх продавати і допомагати Збройним силам України.
Клас, дуже гарна справа. Ну і взагалі цей ваш проєкт «Благодійна крамничка», він ще такий частково медіапроєкт, хочеться назвати його, тому що у вас дуже гарна інстаграм-сторінка, і ви нещодавно створили тік-ток. От розкажіть, як ви в цьому напрямку розвиваєтеся, хто долучався до вас, щоб створити таку, такий гарний контент?
Скажімо чесно, над Інстаграм ми працювали дуже довго для того, аби його відкрити, тому що ми довго думали про назву, яку обрати, щоб це, ну, реально було зрозуміло, що це і для чого, щоб показувати, чим ми займаємося. І Чим наповнювати будемо цю стрічку, щоб люди, ну, от зайшли і реально захотіли купити ту ж саму футболку за сімсот шістдесят гривень або того, о, той пін за сто гривень, тому що для когось це там великі гроші, але він так дивиться, о, та це ж бренд, та це ж, ну, тема, я беру, я хочу бути стильним, патріотичним і допомогти Збройним силам України. І ем, Марина більше цим займається, опікується тим, щоб у нас все там стильово гарно було в одному м- стилі.
Стилі.
<laughs> А, TikTok – це така популярна а, зараз а, тенденція, що всі знімають і продають, заохочують, і ну, ми не могли пропустити таке, тому вирішили, що нам треба увірватися в TikTok. Почали дуже багато його дивитися, щоб була, ну, наглядовість, аби потім можна було щось знімати. І от буквально декілька днів тому е, відзняли <laughs> відео <clears throat> з нашою участю. Ну, про всяке. Ми тільки починаємо в цьому руслі, тому нічого такого не можемо сказати, але прикольно, багато переглядів. Ну, як багато для нас, це багато, по шістсот, ми такі, ого. Людям, значить, цікаво, значить, ну, в цьому є якась потреба, і це варто продовжувати. Тож, сподіваюся, що ми будемо розвивати там до тисячі переглядів, п'ятьох і так далі, і та, мільйон.
Мільйон.
<laughs> Люди почнуть більше купувати товарів, і за рахунок цього зможемо більше допомагати Збройним силам України.
Я впевнена, що так і буде, тому що от буквально тиждень, мабуть, да, вашому тіктоку, а вже стільки у вас класних відео і стільки переглядів. Клас, бажаю вам успіхів в цьому напрямку.
Дякую.
Е, і, дівчата, розкажіть, а хто взагалі ваші основні покупці? Тобто ви працюєте на дві платформи офлайн і онлайн, так? Розкажіть, як це відбувається. У вас, мабуть, купляють через Інстаграм і ви проводите якісь такі ярмарки, продажі, так?
Так, а ми в основному продажі через, якщо ми говоримо про онлайн, це в основному продажі в Інстаграмі. В Тіктоці ще жодної речі не купили, але переходять, коли ми почали постити відео в Тікток, почали люди підписувати на Інстаграм, і ми сподіваємося, що вони конвертнуться у тих людей, які вирішать все-таки долучитися до покупки наших товарів і до допомоги Збройним силам. До речі, про Тікток і про Інстаграм, і взагалі про цю всю справу хочу сказати, що це такий вихід за зону комфорту. <laughs> В принципі, двадцять четвертого лютого всі українці вилетіли з зони комфорту і вже майже півроку поза зоною цієї літають. І багато хто робить вигляд, що цього не існує, і типу все нормально, життя продовжується. Але ми такі, ні, ми йдемо до кінця, пішли позоритись в Тік-Ток.
Чого позоритись? Ну це класно, це тренд.
Ну, щоб ви розуміли, перше відео, яке ми записали, на ньому я стою така, у мене полотенце на голові, а на обличчі маска сіра.
Клас.
І ми це відео перезнімали разів вісім.
Я бачила це відео, класно.
Але це дуже некомфортно, ну, дискомфортно, але ми просто знаємо, для чого ми це робимо. Дискомфортно стояти на ярмарках і продавати речі, тому що, ну, блін, ми до цього цим не займалися. Ну, тобто я займалася, я маркетингом займаюся близько десяти років, але я все це роблю онлайн. Я вмію написати текст, вмію сформулювати пропозицію. А стояти, спілкуватися з людьми, пропонувати – це супер дискомфортно, але ми такі, треба, і робимо. І от щодо ярмарок, ми онлайн в Інстаграмі в основному продаємо, а офлайн продаємо на ярмарках. Це було в нашому місті, в Горішніх Плавнях. Ще ми їздили в Козельщину. Яке там було свято?
Я точно не згадаю, яке це було свято, але вони збирали кошти для Збройних сил України і там малювали малюнки, які виставляли як на аукціоні, що хто більше дасть, тому ми продамо.
Ще ми ї- <laughs> Хорошо. Да.
Ну, було прикольне таке дійство.
Да, було круто. Ми поїхали, долучилися. Теж зібрали близько півтори тисячі, тисячу триста гривень приблизно. І от проводимо заходи у нашому місті.
Дівчата, ви організували тринадцятого серпня в нашому місті ярмарку. Розкажіть, як це відбулося, скільки коштів зібрали, хто долучився?
Так. Цей ярмарок був, відбувався у нас в парку. Ми старалися проанонсувати про це скрізь, але трошки, можливо, побоювалися, щоб там не наразити на небезпеку. Тому попіклувалися про те, щоб поруч було укриття, і ну, всім в усіх дописах про це писали. Я б не сказала, що було супер багато людей. Людей було, ну, так, як гуляють в парку. Хто там прийшов, хтось навмисно прийшов, тому що знав про цю акцію. І я думаю, що декого заманило не саме ось цей поклик допомогти Збройним силам України, а не потреба там щось собі придбати, тому що були такі випадки, як підходить такий літній е, дідусь і просто, ну, дивиться на наш стіл, ну, так, типу, я вам покладу тут, і кладе нам гроші в коробки. І ми такі, о, Боже, як це мило. Ну, і хочеться йому одразу щось, ну, просто від себе там купити, подарувати йому, тому що, ну, це прям, ну, ти заряджаєшся цим, надихаєшся. Були такі маленькі діточки, які прибігали, роздивлялися там все. Мам, мам, не купи, будь ласка. Вони такі, так, по одній штучці. <laughs> Ну, зрозуміло, що бюджет обмежений. Зараз, тим паче, всі донатять постійно, там, в «Повернись живим», там на дрон збирають, ще на щось. Тому, можливо, і нема такої суперможливості купити багато речей, але люди все одно купували, і таким чином у нас вийшло шість тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні назбирати для Збройних сил України. Я вважаю, це дуже круто. Здається, це одна з найбільших сум, що у нас вийшла за продаж на ярмарці.
Із прикольного тут були не тільки ярмарок, просто там продаємо речі, а можна було собі зробити тимчасове татуювання. Дякуємо Руслану, що він їх <laughs> погодився робити, тому що це для нього теж вперше. Якісь люди проходять, йому треба їх робити. Я до сих пір зі своїм ходжу, там, не знаю, видно, не видно. <laughs> Ну, ось.
Це що, дельфінчик?
Є в мене дельфінчик, кит, кит, там, який заряджає мене.
Кит?
Mm. Ще дівчата і хлопці організували міні-таку фотосесію. Це була гарно зроблена фотозона, сині-жовті стрічки та кульки, і вони за рахунок того, що вітер роздував, це було, ну, так гарно. Я думаю, що людям, яких вони фотографували, світлина дуже сподобалась, принаймні я свої дивилася, <laughs> така вау, і там ще діточок малесеньких теж такі круті. Що ще хочу додати, можливо,
Я можу додати про фотосесії. Цього разу не вийшло анонсувати прям заздалегідь цю подію, тому що ми дозвіли, дозволи на її проведення отримали тільки в четвер, а в суботу вже захід. Але я думаю, що наступного разу ми зможемо анонсувати раніше, і тоді люди, які приходять в парк, зможуть там красиво одягнутися, там зробити якусь зачіску, тому що цього разу мами приходили з дітьми просто в парк, пучок на голові, а їм тут давайте фотосесію. І такі, ні-ні. <laughs> І багато хто відмовляв. Але я думаю, наступного разу все вийде і буде багато бажаючих зробити фотосесію за донат.
Так, клас, молодці. <laughs> Розкажіть взагалі, скільки вже вдалося вам зібрати коштів і куди ви їх донатите?
Ну, от ми працюємо вже чотири з половиною місяця, і за цей час ми зібрали шістдесят п'ять тисяч двісті гривень. Ну, там трошечки більше.
Вау, ну сума клас, велика.
Да, шістдесят п'ять тисяч. І з них ми приблизно двадцять п'ять тисяч відправили у фонд «Повернись живим». Це ми на початку робили. А усі інші гроші – це на адресну допомогу бійцям на передовій. От, в частності, зараз на акції ми збирали гроші на потреби двадцять другого окремого батальйону Збройних сил України. Після цього будемо збирати на дрон, долучимося до збору хлопців, там Ігор Деняк, Дмитро Ганоцький, долучимось до їх збору, вони збирають на дрон для п'ятдесят восьмої бригади.
Ну, тобто ви і на локальні теж донатите такі збори?
Да, ми долучаємось до різних зборів, ми як Чіп і Дейл <laughs> біжимо на допомогу.
так. До Ігоря ми, до речі, вже долучалися до його збору на дрон. Щоправда, вони тоді купили не дрон, а тепловізор, здається, тому що, ну, воєнні попросили, що ліпше зараз ось це.
Тому ми намагаємося, ну, там, де є потреба, ми це бачимо і знаємо цих людей, що вони перевірені, що ми можемо їм довіряти, звісно, ну, намагаємося їм допомогти.
Але не дивлячись на те, що ми довіряємо людям, ми обов'язково всі чеки, всі скріншоти, ми все зберігаємо, все показуємо, тому що відкритість і чесність – це такі стовпи, на яких тримається наша крамничка, і у нас можна знайти ці звіти дуже детально. Ну, типу, якщо людина е, перекидає гроші в, на монобанку, вона в кінці місяця може зайти і побачити в звіті скріншот, де саме її сума і саме її прізвище, як, якщо вона вирішила його не ховати.
І це у вас є інформація в Інстаграмі, правильно? Да.
Так, у нас є інформація в Інстаграмі, а також в Телеграмі є група «Горішні Плавні Українська волонтерська служба», і по можливості ми звітуємо в інших, на інших сторінках на Фейсбуці.
Так.
Так, це, наприклад, мої горішні плавні або горішні плавні онлайн, плюс особисті сторінки. Також у нас є сторінка, хто нас сидить в Інстаграмі, Антресоль точка ю а, вона називається «Благодійна крамничка Антресоль» в Фейсбуці, тому там теж можна заходити, замовляти, цікавитися. Ми детально відповід... дамо відповідь там за розмір, колір і наявність.
Дівчата, розкажіть, от до вас долучаються і майстрині, так? А, можливо, хтось із наших слухачів, глядачів хоче теж долучитися. Як дізнатися про майбутні заходи, де вам написати, як вас знайти, де моніторити інформацію, розкажіть.
Ну, знову ж таки, це ті ресурси, про які ми сказали. Наша інстаграм-сторінка Антресоль точка ю а, фейсбук-сторінка «Благодійна крамничка Антресоль», група в чат в Телеграмі «Горішні плавні Українська волонтерська служба». Також наші особисті сторінки Макаренко Софія, Бабченко Марина. В принципі, можна написати будь-де. От дівчата, які до нас долучалися, наприклад, Діана, вона виготовляє такі бантики красиві для дівчаточок. Вона знайшла мене в Фейсбуці. Я думаю, ох, ці, знаєте, закриті якісь повідомлення ще тільки не від друзів. Думаю, ну ладно, прочитаю. Дивлюсь, о, гарні вироби. Треба співпрацювати. Дехто пише в Інстаграмі, наприклад, ам, наприклад, дівчата там виробляють листівки власноруч або з полімерної глини, чашки, магнітики, значки. Теж просто побачили десь афішку колись про те, що у нас буде відбуватися благодійна ярмарка, або що ми продаємо такі от патріотичні речі і хочуть долучитися, і не просто, щоб ми продали їхній товар. Це важливо. Вони хочуть долучитися саме, ну, собі гроші тільки за собівартість, тому що, ну, вони витратились на це, а все інше на зе ес у. Тобто у них така ж схема, як у нас, п'ятдесят на п'ятдесят. Заробітку для них немає.
Тож, якщо е, ви вирішили теж долучитися, пишіть дівчатам, вони з радістю вас долучать до команди, ви будете теж благодійниками. Е, дівчата, розкажіть, можливо, ви щось плануєте в найближчому майбутньому, якісь такі ще заходи, ярмарки? Не думали ще?
Дуже б хотілося до Дня Незалежності щось зробити, але розуміємо, що це, ну, таке свято у воєнний час, можливо, буде м- дуже тихим і закритим. Тому, ну, не знаю, треба поцікавитися, щось взагалі планується чи ні на ці дні, бо можна було б теоретично там підлаштуватись, так би мовити. Якщо ні, то ну, хотілося б ще в серпні щось зробити. Запланувати, отримати всі дозволи <laughs> і провести захід без сирен. Дякуємо, що вчора, не вчора, а тринадцятого серпня їх не було, тому що і перед подією були, і потім ще після, а от на самому заході не було. Ми такі, хух, <laughs> вдалося.
Мгм. Ну і таке останнє вже у мене <laughs> питання виникло. Я пам'ятаю, бачила в Інстаграмі, в сторіс, що ваші значки, наклейки подорожують світом і Європою. Тобто розкажіть, можливо, у вас є якісь такі цікаві покупці онлайн, ну, тобто із, най... із найвіддаленіших таких точок від Горішніх Плавнів, хто у вас купує?
Е, у нас є людина, яка зараз ходить по Латвії з нашим браслетом, з нашим значком. І це теж така цікава історія. Не знаю, вона трошки не в форматі нашої розмови, але я розкажу. <laughs> Мій родич попросив замовити на eBay йому черевики військові. І я знайшла їх, замовила, ще не оплачувала. І людина мені пише: вам для чого? Вам для того, щоб, щас я сформулюю, боротися з росіянами? Я пишу так. Напишіть адресу. Я написала адресу, він відправив їх, я кажу, окей, куди оплатити? Він каже, нікуди, це найменше, що я можу зробити, щоб вам допомогти. І ми так розчулилися, це було дуже, дуже мило з його сторони. І ми такі пишемо, давайте ми вам якось віддячимо, давайте ми вам щось відправимо. Він такий, та не треба, не треба. Ми такі, ні, давайте. Він такий, я зрозумів, ви українці, <laughs> ви така нація, що треба дякувати, щось давати навзаєм. Хорошо, от моя адреса, то ми відправили йому і футболки, і значок, і браслет. І він присилав фотографії, як він, його дружина ходять зараз по Латвії в них і дуже раді цьому.
Покупці у нас доволі різні, і багато хто з моїх друзів-волонтерів теж долучається до цього. Хтось аби підтримати мене, хтось аби підтримати Збройні Сили України, хтось тому, що у нас реально класні речі. І одна з таких цікавих покупок – це ем, фотографиня з Черкас Ірина купила е, собі е, наліпки, там ще різні брелочки, таке інше. І от вона подорожує зараз країною.
різними країнами, і у неї такий яскраво жовтий рюкзак, а на ньому наша наліпка. Наліпка, а, через те, що вона якісна, вона не стирається, і там чітко видно надпис, де б ми не були, дім – це Україна. І тобто вона їздить і каже, що ну, багато хто там дивиться, що синя-жовті кульки на наліпці, і питають, там, ви Ukraine? І ну, починають розпитувати там комунікації різні. І це прикольно, тому що ну, показує всьому світу, що українці скрізь, і ми реально любимо свій дім. Окрім того, є покупки з Хмельницького, з Києва, з Одеси, з Южного, з Черкас. Ну, і тобто ми поширюємося <laughs> через те, що це онлайн все можна купити, тобто будете ви там в Жмеринці, або, я не знаю, Львові, Івано-Франковську чи ще десь, це можна придбати в нас онлайн. Можемо, інколи можемо доставити самі, інколи поштою, дивлячись, чи співпадає там з нашими графіками поїздок чи ще чимось.
Ну, можливо, у вас є ще якісь цікаві історії про ваших донаторів, про тих, хто вас купує товари?
Та м- така тепла і <laughs> приємна історія, так би мовити. А, через те, що ми скрізь відкриті і публікуємо про збори, про те, що там закупили, от прозвітувалися, люди нам довіряють і насилають кошти. Ну, хто скільки може. Це може бути і одна гривня. Ну, тобто, якщо там кожен по одній гривні прийшле, це буде гарна сума. Може бути десять, п'ять. Але мене вразила а, одна людина. Він слідкує за нами в телеграм-чаті і якось пише мені, що там доброго дня, я В'ячеслав. А, чому я б хотів долучитися до вашого збору, що, на що ви зараз збираєте, розкажіть, я б міг, ну, там, докинути якусь суму. Я ж така думаю, ой, ну, хто знає, яку там суму може докинути. Ну, і тоді у нас щось перший раз ми самі дозбирали, і я не просила його докинути нічого. А другий раз це Ігор Деняк збирав на...
Другий раз ми збирали на турнікети двадцять п'ять тисяч <clears throat> на кит.
Ні, другий раз Ігор Деняк на щось збирав, і я точно не скажу на що, і там не вистачало двох з чимось тисяч. Я написала про це В'ячеславу, і він такий, так, добре, через ну, там дві годинки буде. Я надіслав ці кошти, я така, о, ну там дуже дякую вам щиро. І тут я нічого не пишу, у нас не вистачає десяти тисяч на турнікети КАТ, ну, вони якісні, круті, тому Воєнні попросили, аби ми їх саме купили. І В'ячеслав мені пише: «Доброго дня, вам не вистачає десяти тисяч?» Я така: ну, так. І він такий: ну, добре, я вам перерахую. І ми такі: що? Ну, і питали в нього, можливо, ну, якісь там деталі за нього, але він вирішив залишитися таким таємним добродієм.
Клас.
І якщо, В'ячеслав, ви нас чуєте, <laughs> ми вам щиро-щиро вдячні, тому що завдяки вам ми змогли закупити двадцять турнікетів, які відправились у зону бойових дій.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо.
Але це було дуже дивно, тому що це був вже вечір. <laughs> Я дитині чищу зуби, і мені приходить сповіщення на телефон, я дивлюся, донат на Монобанку, десять тисяч. Я така, що? Перераховую нулі, думаю, ну тисяча, мабуть. Раз, два, три, чотири, десять. Я не <laughs> зрозуміла, що це таке.
Не одразу повірили, що таке можливо.
Да, ну тому що до того були менші суми, максимум тисяча була. Я дзвоню Софії, кажу, Соня, це від тебе? Вона каже, що? Кажу, десять тисяч. Вона каже, мабуть, В'ячеслав. <laughs>
Ми дуже дякуємо В'ячеславу за те, що він такий активний і небайдужий. Долучайтеся і ви. Є вся інформація у дівчат на сторінках, Монобанка. Кожна гривня дуже важлива. Ну, дуже дякую вам, дівчата, що ви цим займаєтеся, що ви розвиваєте цю справу. Я вам бажаю, щоб ви продали всі-всі-всі свої товари і ще нових наготували, зробили, і щоб ваш проєкт розвивався, розширювався, до вас долучались майстрині. А я нагадую, на сьогодні в студії були волонтерки Марина та Софія, які організовують благодійні ярмарки та розвивають благодійну крамничку «Антресоль крапка ю а».
Дякую, що запросила.
Дякуємо, що прийшли до нас.
Спасибі.